Відео є, так? Добрий день, дорогі. Я зустрілася сьогодні з Геннадієм Махоріним і з вчителем моїм з 23-ї школи. А нагадайте, щоб всі знали ваше ім'я.
Дмитро Михайлович.
Дмитро Михайлович, багато дуже моїх однокласників теж вас пам'ятає. І я дуже щаслива, що в Житомирі сьогодні ми зустрілися. Була презентація книги Геннадія Махоріна в Гончаренко центрі. І ми поговорили про все, про видатних людей, про те, ближче підійдіть, щоб було чути може. Про видатних людей Житомира, про те, скільки справді великих особистостей тут жило, діяло, і далі вони тут живуть, вони тут є. Тому долучайтеся, любіть своє місто і пізнавайте його, читайте книжки, ну і будьте своєю найкращою версією.
В 16-му році, 30, в мене є документи сфотографовані, справа про відкриття кінотеатру. Берта Зельська отримує дозвіл 30 грудня 1916 року.
А можна, ну, щоб все-таки ви мені продиктували, чи ні, чи не можна? Чи може ви мені
Зроблю фотографію, друзям подарю.